Що насправді є більш травматичним, ніж люди уявляють? Емоційне нехтування. Воно залишає глибокі, невидимі шрами. 100%. Моя мама пішла, коли мені було 3 роки, і мій тато вирішив до кінця мого дитинства бути жінкою, яка за загальним визначенням не любила дітей. Вона відмовлялася розмовляти зі мною, якщо я не заговорив перший, була зневажливою, ніколи не намагалася познайомитися зі мною і пасивно-агресивно зітхала, якщо я робив щось, що її бодай трохи дратувало. Це перетворило мене на тривожний безлад. Я завжди боюся і вибачаюся, навіть якщо я не винен. Мені важко зблизитися з людьми, у мене жахлива самооцінка. Звільнення. Так, мене звільнили кілька років тому, і я все ще надто стурбований своїми результатами, навіть коли мій менеджер каже мені, що я добре роблю свою роботу. Багато з нас живуть у постійному страху бути недостатньо хорошими. Підтвердження того, що цей страх правильний, руйнує світ. Цього року мене двічі звільнили. Перший був через 2 тижні після чудового огляду продуктивності, інший з роботи моєї мрії, через помилку, якої я не робив. Людина, яка створювала проект безпосередньо переді мною, допустила помилку. Але її помилка мала досить великий вплив, що їм довелося закрити 3 офіси та закрити мій проект. У них не було іншого проекту, до якого можна було б мене включити. Місяці божевільної роботи по 80 плюс годин на тиждень, постійні мандрівки та проживання в готелях, спілкування з клієнтом, який був просто нестерпний. Я не бачив моїх собак чи мого партнера. І бути звільненим і закрити весь проект через помилку, яку зробив мій попередник, чай, який я маю на тому робочому місці, змусить їх так швидко закритися, але тоді сотні хороших людей втратять роботу. Ця тривога залишиться зі мною надовго. Крики. Виріс у родині, де були постійні суперечки. Навіть спостерігаючи, як на когось кричать, усе моє тіло напружується. Правда, навіть якщо люди кричать із святкових причин, ваше тіло просто сприймає будь-які гучні розмови, крики, як щось погане, і ваше тіло просто реагує так, ніби ви повернулися в ті жахливі часи. Я пам'ятаю, як багато років після того, як залишила свою біосім'ю, я все ще здригалася і одразу починала плакати від сильного адреналіну, коли мій чоловік збуджувався і кричав від радості через щось. А він був настільки збентежений, чому я злякалася, і це важко пояснити, якщо ви не пройшли через це. Ваше тіло та мозок просто запам'ятовують жахливі моменти, і це майже як заново пережити ці почуття, навіть якщо ви зараз у повній безпеці. Так, моя мама в більшості випадків дуже хороша мати, але у неї така особливість: вона вибухає, кричить, обзиває вас і незабаром заспокоюється, але ви залишаєтесь там, ви пам'ятаєте образи, ви пам'ятаєте, як відчували себе маленьким, і так страшно, і це прилипає до вас.
Мій хлопець зараз гучний хлопець, не в тому сенсі, що він коли-небудь кричав би на мене. Зауважу, він здебільшого не грає голосно, але все одно іноді я чую, як він проклинає відеогру, і просто знову завмираю. Або він розчаровано підвищить голос, знову ж таки необразливо, просто по-людськи, на кшталт: будь ласка, дай мені випити ранкової кави, перш ніж надіслати мені 10 тисяч відеокотиків. І я почну плакати. Це водночас і боляче, і соромно, як і все найгірше. ДТП несерйозного характеру. Коли я був молодшим, я був з дідусем, і нас збили справа на перехресті. В аварії ніхто не постраждав. Я пішов грати у боулінг через 20 хвилин, але минуло роки, і я все ще відчуваю ту тривогу та паніку, коли машина під'їжджає до перехрестя справа. У мене був друг, який відмовлявся йти вулицею, тому що раніше вони потрапили в дорожньо-транспортну пригоду на цій вулиці, і йому знадобився час, щоб подолати це хвилювання. У мене є постійна тріщина на лівій лопатці від удару крила авто на світлофорі. Вона сказала: мені дуже шкода, я дивилася на квитанцію. Я був на фізіотерапії протягом року, і я більше не обертаю ліву руку назовні. Я більше не можу носити бюстгальтер, сидіти, стояти, відкинувши плечі назад, і їздити боляче, лежати боляче. Це була аварія номер 3 з 4. Усе за 6 років. Суд щоразу закінчувався, і щоразу це називали чужою провиною. Мені навіть 30 немає. Травма відстійна. Мені доводиться їздити щодня, і це дуже хвилює. Люди припустили, що я симулювала біль заради угоди. Я отримала лише 6 тисяч доларів. Я все ще намагаюся жити звичайним життям, але якщо через 2 роки все стало так погано, я не в захваті від майбутнього. Залякування – це те, що може збити людей з ладу на все життя. Коли це трапляється з дітьми, це може навчити їх боятися, соромитися або нервувати в оточенні людей. І це може тривати в дорослому віці, тому що їм потрібно перенавчити свій мозок. Правда, я пам'ятаю, коли мені було 30, як я все ще дивувався, що подобаюся людям і що вони хочуть бути поруч зі мною. Минуло 6 років відтоді, як я закінчила школу, і я все ще відчуваю, що будь-який сміх позаду мене спрямований на мене. Я все ще щиро вірю, що зі мною щось не так, тому що я була у центрі уваги кожного жарту. Навіть коли все, що робила, це стояла чи ходила, для інших дітей це було «Ой, подивіться, як вона йде», а потім хвиля сміху. Життя з невидимими хронічними захворюваннями, у моєму випадку хворобою Крона, у випадку моєї дружини – фіброміалгія. Ми обидвоє виглядаємо добре зовні, але часто маємо справу з різними типами невидимого болю та дискомфорту, з якими інші мають проблеми. Незважаючи на те, що це різні умови, приємно, що кожен з нас має хоч невелике розуміння того, що відчуває інший. У мене сильна екзема. У більшості днів моє обличчя виглядає непогано, але кожна інша частина мого тіла може легко потріскатися або сочитися, або кровоточити і свербіти кожну секунду пробудження, але це просто не видно на одязі. Нещодавно я почав користувати нові ліки, які творять чудеса. Чоловіче, мій внутрішній голос, який каже мені не дряпатися, не був таким тихим багато років.
Невидима хвороба безсумнівно гірша. Ваше життя не тільки раптово псується, але й вам доводиться мати справу з усіма придурками, які кричать: "Вони виглядають чудово, вони, мабуть, просто вигадують". Був безхатченком. Неважливо, наскільки погано, на вашу думку, це було. Це набагато гірше. Я виріс у досить заможній родині, і коли навчався в аспірантурі, все змінилося. І деякий час я був безхатченком. Вперше в житті я не знав, що їстиму цього дня. Зі мною все було добре, я добре впорався, але мої стосунки з їжею ніколи не будуть такими, як раніше. Я накопичую їжу таким чином, що не можу пояснити людям. Я в чудовій формі і маленька людина, але я не можу залишати їжу на тарільці. Я не можу не взяти їжу додому з події, де є екстра. Мої стосунки з їжею зовсім інші, ніж у дитинстві, і я не знаю, як це виправити. Я працюю з безхатченками, і мені завжди кажуть, наскільки це небезпечно. Вони не можуть заснути, не боячись, що на них нападуть або вкрадуть їх речі. І кожен носить ніж. Тож, будь ласка, якщо ви зустрінете сплячого безхатченка, будьте обережні, адже якщо його розбудять, це бийся або тікай. Одна людина сказала мені, що навіть у притулках для безхатченків все погано, і віддає перевагу в'язниці, тому що принаймні хтось відповість, якщо на мене нападуть. Я став безхатченком за 3 дні до свого 21-го дня народження. Майже цілий рік я перекидався від притулку до притулку, а потім сів на рибальський човен до Аляски і заробив достатньо грошей, щоб отримати квартиру. Принаймні, я зараз так розповідаю історію. Та зима була така погана, що міст завалився. Мої друзі померли від опромінення. У мене двічі вкрали всі речі. Коли я стрибнув у човен, я важив 97 фунтів, і кухар сказав, що ніколи не бачив, щоб хтось їв стільки, скільки я, під час кожного прийому їжі. Я розірвав м'язи стегна та плеча, які не загоїлись належним чином. Я втратив зуби. Я буду носити шрами цього одного року все своє життя. Чужа апатія. Я вчитель, і раніше я любив свою роботу. Після ковід діти ні в чому не беруть участь. Раніше я міг вести дискусію у своєму класі. Студенти ставили запитання. Ми ходили на екскурсії, це було чудово. Зараз я здебільшого слухаю власний голос. Це дуже вплинуло на мене, і мені сняться кошмари про повну відсутність мотивації в людей навколо мене. Саме тому я намагаюся якомога більше брати участь в уроках, особливо у свого вчителя історії. У моєму класі всі абсолютно апатичні, і це жахливо. Постійне переслідування з боку когось. Це сталося зі мною минулого року, і я все ще бачу посттравматичний розлад уві сні про це. І іноді мені важко вийти з дому, тому що я знаю, що він знає, де я живу.
Коли я була підлітком, мене переслідував хлопець з мого класу. Він ішов зі школи додому і чекав в моєму під'їзді, фотографував мене, з'являвся у випадкових місцях, де я бувала занадто часто, щоб бути випадковістю, вступав у клуби, в яких була я, безперервно надсилав мені повідомлення, будував мою святиню у своїй шафці, часто мацав мене або засовував руки в мою сорочку на уроці. Що всі казали: "Ой, ти йому просто подобаєшся". Так, в цьому вся довбана проблема. Минуло майже 10 років, відколи я бачила його востаннє, після того, як він випадково з'явився на моїй бісовій роботі, і я все ще боюся, що зіткнуся з ним. Після того, як ми закінчили школу, він зустрічався з дівчиною, яка була схожа на мене, і носила те саме ім'я протягом багатьох років. Цілком звичайна закоханість, звісно. Втрата домашньої тваринки – це не просто горе для тих з вас, хто не розуміє, це почуття провини, яке майже завжди супроводжується цим і робить ситуацію ще гіршою. І додати до цього справу з людьми, які не розуміють і не намагаються навіть спробувати, і тому подібне. Ласкаво просимо до пекла. Я більше плакала за своїм котом, ніж за своєю бабусею, і я любила свою бабусю. Те саме, вихованець поруч цілодобово і знає все про вас, з тобою протягом усіх життєвих змін, бачив вас більше, ніж будь-яка людина. Я втратила свого 17-річного кота через місяць після втрати матері. Я більше плакала через втрату кота. Не те, щоб я не любила свою маму і не сумувала через її втрату, або не плакала в істериці. Але я також встигла змиритися з цим, перш ніж це сталося. Також мій кіт був там цілодобово. Він спав зі мною, обіймався зі мною на дивані і ніколи не залишав мене страждати одну. Він завжди був поруч, тому його відсутність була постійним болючим явищем. І я все ще так сумую за ним. Коли ваш друг каже вам, що він більше не хоче бути вашим другом, або коли тобі не кажуть, це також. На жаль, це сталося зі мною, і я зробив це з другом кілька років тому. Її так сильно поплавило, і я більше не міг впоратися з її божевільною драмою після багатьох років травми з нею. Я знав, що немає безболісного способу розірвати стосунки, тож я просто перестав відповідати їй на телефонні дзвінки. Чесно кажучи, її поведінка стала нестерпною, і на той момент у мене було з нею занадто багато жахливо напружених розмов. Мені потрібна була моя свобода. Це жахливо, але мені довелося відірватися і поставити себе на перше місце. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!